Та чекати залишилось недовго. Вже у неділю храму садженому яру освятять та проведуть першу літургію, а поки ведуться завершальні роботи. На подвір'ї закінчують укладати плитку та фарбувати фасад. Некоторі брівна вверху, не вскрити ще лаком, не прокрашені. Ну, от Там залишилися кусочки кої. Підшивається зараз криша балкона. Там, опять же, вона вскроється тут, лаком. Ну а так, от основному, тут вот, вот такої відомо се час є, такою найбуть. Всередині храму вже наполовину встановили різьблений іконостас і ввечері планують привезти для нього царські врата. А згодом майстри покриють його позолотою. Сам верхній приділ храму виконаний у давньоруському стилі. Він присвячений іконі Божої Матері, відрада і розрада. Красиво буде храм. Это стиль, то есть Проверенных матеріалів, то есть это дерево. Делают добротно, с применением внутри новых матеріалів. А на схилі, де звели храм, висадили вже квіти та посіли траву. Петуні та бегуні створили особливу квіткову композицію. Кожен раз иду і смотрю, краса красота, клумбу висадили. Я вблизи не смотрел, просто издалека лісо. От Коли это все берут, я думаю, будет впечатляюще. Наверно, особливо, тому що місце это, в общем-то, необычне. О, це місце віддиху, в центрі міста красиво, аура здесь, особливо Новые постройки лежали там наверху. Так що дуже красиво здесь, дуже здесь отдыхать. Очень красивые постройки. Я туди теж поднимался, я посмотрю з Та не лише подивитися і взяти участь в першому богослужінні тут. Харків'яни та гості міста зможуть вже у неділю. День відкриття ще одного харківського храму.